Бажаю здоров'я, шановне панство. Маємо проблему, розряджений акумулятор майже вщент. Зараз я кидаю на нього щупи, показую, скільки там. Ой, ось отак. Маєте бачити, там, ну, чуть більше чотирьох вольтів. Е, ось беремо заряджений акумулятор. Я думаю, вам видно. дванадцять і сім. Е, що треба робити? Я вам скажу чесно, що ви без е, нормально зарядженого акумулятора не обійдетесь. Вам потрібен бути, ну, потрібен бути е, якийсь акумулятор, наприклад, з якоїсь робочої автівки. Вам треба що зробити? Взяти е, дроти прикурювачі, ось як у мене, ось такі. З'єднати ці два акумулятора, плюс до плюса, мінус до мінуса, щоб е, оцей здоровий акумулятор поділився своїм зарядом з оцим акумулятором. І бажано завести двигуна. Е, а ще можна зробити таким чином. Якщо у вас є зарядний пристрій, у мене буде зарядним пристроєм виступати бензогенератор, який я зложив нещодавно, і є відео на Ютубі, буде по ссылці в описі. От, е, треба з'єднати їх, оці акумулятори, отакими крокодилами. Ось плюс, мінус, плюс до плюса, мінус до мінуса, і дати зарядку. А потім, від, коли він схватить зарядку, треба від'єднати здоровий акумулятор. Ось зараз я це і буду робити. Оп. Зараз я включу вольтметр. Подивимося, що у нас зараз приходить на цей акум. Так, мінус. Зараз у нас дванадцять і шість. І зараз я, мабуть, заведу бензогенератор, щоб пішла зарядка. Можна було б це зробити і звичайним зарядним пристроєм, але в мене, на жаль, зараз немає світла. Так. Ага. Даю оберти. І даю навантаження. Пішла в нас зарядка. Зараз я її продемонструю вам.
чотирнадцять вольт, як можете бачити. І в такому режимі хоча б годину. І потім вже цей акумулятор можна буде ставити на зарядку на звичайний зарядний пристрій. Або заряджати таким генератором інверторним, який я зібрав, котрий можна подивитись на попередньому відео.
A few moments later.
Пройшов вже деякий час, і я вже від'єднав клему від оцього акумулятора. Бачите, да? Пішла напряму. Ось клемка, мінус. І у нас іде повноцінна зарядка чисто на оцей акумулятор. Зараз напруга тринадцять і сім. Зараз я спробую потримати оці, оці, оце все діло, вам показати. Він зараз приймає ампери. Тобто, коли напруга у нас менша, то у нас струм збільшується на сам акумулятор. І після того, як на ньому буде хоча б одинадцять вольт, можна його ставити буде на зарядку. Зараз на ньому, зараз я спробую скинути клемку, я вам скажу. Так, мотор пішов без нагрузки. На ньому вже десять вольт. А було чотири, ви бачили. Зарядка тринадцять і сім. Отаким чином ви можете оживити акумулятор, котрий сів майже в нуль. Так що дякую вам, що додивилися це відео до кінця. З вами був ваш карбюраторник, газовщик, діагност Олександр, город Дніпро. І всім пока-пока.